Щомісячна особа, яка отримала інвалідність внаслідок війни, а також сім'я загиблого, отримує допомогу в розмірі 3 тисячі гривень. Кількість це прогнозована, враховуючи, в нас є кількість осіб, які приймали участь в АТО, і кількість ветеранів. Тобто це пропорційно розрахована. Програма ця приймається не на постійно. У разі зміни кількості осіб, які мають право на допомогу, вносяться зміни до програми. Але що стосується соціальної підтримки ветеранів, то зараз ця підтримка йде окремим блоком в міській цільовій програмі надання соціальних послуг та інших видів допомог. Минулому році ми вносили розділ 17, який стосується саме безпосередньо сьогодні ветеранів нинішніх, і загальний обсяг фінансування на всі допомоги, які передбачені цим категоріям, складає 53,6 мільйонів до кінця року. Що стосується розмірів виплат, то такі великі суми встановлюються за рахунок державного бюджету, і держава виплачує суми і особам, які стали інвалідами внаслідок війни, і тими, хто є сім'ями загиблих.